Не лише всі автівки і комп'ютери Укрпошти, а ще й єнота, і не лише єнота, і навіть не одного єнота, а сімох, наскільки мені відомо, покрали в Херсоні окупанти. Ми продовжуємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Зараз з нами на зв'язку політолог, голова комітету виборців України Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо з джі двадцять, тому що цей саміт сьогодні розпочався. Президент Зеленський звернувся до учасників. Цікаво, що воно, він їх там так назвав, що це джі дев'ятнадцять та плюс Україна. Отак це можна зараз охарактеризувати. От, багато чого сказано, але от до останнього була якась, були сумніви, чи зможе оцей саміт ухвалити якусь фінальну резолюцію чи якусь спільну заяву. Підсумкове комюніке начебто вже е, більш-менш узгодили, і там буде засуджена, ну, точніше сказано, що вважають неприпустимим використання ядерної зброї або загрози її застосування. А, от це означає, що саміт для Росії аж настільки буде неприємним, що там Лавров в лікарню терміново поїхав.
Ну, я думаю, що про підсумки саміта ми вже можемо говорити, незважаючи на те, що він триває. І для нас найбільш важлива частина – це те, що відбулось напередодні саміту. Я маю на увазі зустріч лідерів Китаю і Сполучених Штатів Америки. Цієї зустрічі не було за весь період президентства Байдена. Вони не зустрічались там навіть більш тривалий час, близько п'яти років. І тому сам факт зустрічі є важливим, і для нас є найбільш важливим сам факт дуже чіткого формулювання про неприпустимість використання ядерної зброї. І, на моє переконання, це значно більш важливо, аніж те, що буде записано в резолюції, тобто в комюніке зустрічі. І для нас це дуже чіткий сигнал, тому що застосування тактичної ядерної зброї – це був один з найбільш серйозних ризиків, і е, це були не тільки бачення, скажімо, там українських військових чи української розвідки. Сигнали нам доходили із різних країн світу, в тому числі із середовища спецслужб різних країн світу. Тепер цей ризик значно зменшився, тобто ми його не відкидаємо, але він зменшився і зменшився в рази. Тобто останні дні, останні дні, от якщо говорити там в радянську термінологію, останні дні – це фактично те, що було під час Другої світової війни Сталінградська битва. Тобто ми отримали перелом в ході війни. Це контроль над Херсоном, звільнення правобережної частини Херсонщини і плюс заява е, лідерів Китаю і США щодо неприпустимості використання ядерної зброї. Тобто використання ядерної зброї тепер мінімізується, і що посилює можливості для наших подальших успіхів.
Про переламний момент також говорив президент Зеленський, тільки він це порівняв не зі Сталінградською битвою, а з отим D-Day, висадки союзницьких військ у Нормандії, коли там війна ще не закінчилась, але вже стало зрозуміло, чиєю перемогою завершиться ця війна. Так що аналогії з Другою світовою тут дійсно пропрацьовуються і вони дійсно спливають. Давайте ще про міжнародне. Генасамблея ООН, там дев'яносто чотири країни за, чотирнадцять проти, але все одно схвалили резолюцію про створення реєстру збитків. Це ще не перемога і це ще не гроші на рахунках українського держказначейства, але що означає ця резолюція для нас?
Ну, це шлях, це шлях до перемоги. Тобто, знову ж таки, ми не отримаємо, ми не отримаємо кошти ні завтра, ні післязавтра, ні на початку дві тисячі двадцять третього року. Е, відбудеться достатньо тривалий процес. Я думаю, що е, Міністерство юстиції, юристи хапаються за голову і е, розробляють різні варіанти, як рухатись далі, але це шлях до юридичного вирішення питання. Тобто до того, щоб ми за кошти російської російської власності, які зараз масово заморожуються, заморожуються по всьому світу, це створення механізму для того, щоб за ці кошти фінансувалась відбудова України. І зараз зверніть увагу, в Росії насправді паніка. Тобто вони говорять, що репарації неприпустимі, це неможливо і так далі. Але це вже шлях, який навряд чи вдасться росіянам зламати. І я думаю, що швидше за все вони будуть гратись в такій площині термінів. Тобто зараз вони будуть в цьому питанні працювати <clears throat> виключно на російського глядача. Тобто йому скажуть, що це не виплати, а, як сказав вчора Медведєв, англосакси хочуть поділити нашу власність і так далі. Е, ну, я думаю, що е, насправді, от враховуючи тотальний контроль в Росії над медіа, е, ініціативи про заборону Ютуба, про заборону окремих соціальних мереж, е, Росія рухається шляхом Північної Кореї, і от насправді е, я думаю, що їм вдасться тримати контроль за своєю аудиторією. Але це питання пропаганди. А в юридичній площині ми отримали суттєвий крок вперед для того, щоб в перспективі отримати достатньо серйозні кошти на відновлення України.
А власне, те, що проголосували, ну давайте згадаємо, що попереднє голосування по українському питанню на Генасамблеї зібрало більше країн. Зараз це все одно більшість, дев'яносто чотири, якщо навіть взяти там хором, це вісімдесят сім, ну дев'яносто чотири проти вісімдесяти семи. Тобто це все одно більшість, але не стільки країн, більше країн утрималися і більше країн проголосували проти. Чи, чи це для нас має щось означати?
Ну, я думаю, що все-таки російська дипломатія досить активно працює напередодні таких голосувань. І <clears throat> є країни, які вагаються, є країни, які залежать від російських, скажімо, продуктів, металу, сировини тощо, і з ними достатньо легко працювати. Я думаю, що не виключаю навіть того, що Росія може йти на достатньо серйозні збитки лише для того, щоб отримати медіапривід, щоб пограти з цифрами і так далі. Але для нас це зараз не принципово. Тобто ми отримуємо результати не просто більшість голосів, а величезний відсоток на підтримку України. вісімдесят, дев'яносто, навіть сімдесят – це неймовірно великі цифри.
Окей, давайте тоді до Росії ще. Їм треба було якось пояснити своєму підконтрольному населенню втечу з Херсона. Зараз вони будуть пояснювати, а що ж таке стається. Ну, вже є такі обережні повідомлення із Олешків, і там лівобережна частина Херсонської області, покрадений єнот. І тут, от, знаєте, вже почали жартувати, що це речі з одного переліку. Росія внесла до чорного списку актора Джима Керрі. Він же ж колись грав Ейса Вентуру, значить, і досліджував там зниклих тваринок. Я розумію, що це жарт, але ну що це? Джим Керрі, е, санкції, чорний список.
Ну і також вони внесли до списку онука Степана Бандери, Стефана Бандеру. Я особисто його знаю, повірте, в нього ніколи не було ні мрії, ні бажання поїхати до Москви. Це, знову ж таки, просто гра в інформаційному полі. І, от, до речі, в інформаційному полі, полі росіяни грають достатньо складно, але в той самий час достатньо примітивно. От, скажімо, є така технологія, яку умовно можна назвати словом замовчування. Тобто, якщо з'являється проти вас компрометуючий матеріал, скандальний матеріал, от, скажімо, проти будь-якого українського політика, то е, в окремих моментах простіше промовчати для того, щоб тему швидко забули. Тому що коли політик починає заперечувати, виправдовуватись тощо, він отримує іще одну інформаційну хвилю, коли про це починають писати, згадувати, ця історія продовжується. От Росія зараз обрала точно таку саму тактику, і ви здивуєтесь, останніми днями в російському інформаційному полі слова «Херсон» взагалі немає. От я навіть навмисне передивився уважно стрічку новин російського інформаційного агентства «Новості», тому що це достатньо показово. Це пропагандистське, продержавне, пропагандистське державне інформагентство. І в той час, коли українська армія зайшла в Херсон, коли про цю подію писав весь світ, всі світові медіа на перших сторінках, це інформагентство згадало лише один раз, процитувавши Медведєва. Все, крапка. От вони просто викинули з інформаційного поля. І зараз от для думаючих росіян, їх там Досить символічний відсоток, просто символічний. От фактично ситуація, яка мала місце <clears throat> на початку вісімдесятих років, коли треба було е, шукати старі радіоприймачі, на коротких хвилях слухати е, інформаційні, інформаційні канали західних країн або шукати уривки інформації. От зараз росіяни можуть здогадуватись там по емоційних висловлюванням якоїсь чергової Скабєєвої, якогось телеведучого, по істеричних криках про те, що все буде нормально, ми повернемося і так далі. Але реальної картини немає. Оце означає, е, відрізняє демократію від диктатури.
Ну, така технологія замовчування. У Піскова спитали, що він думає про візит Зеленського, який відбувся напередодні до Херсона, і той сказав, що у нас немає коментарів, але ж ви знаєте, що Херсон – це територія Російської Федерації. Уже ж почали жартувати, так що значить Зеленський здійснив візит до Російської Федерації? От як нам це розуміти, що, ну та, вони намагаються замовчати, і тим не менше, ну воно у них не дуже вдається.
Воно не вдається, але для переважної маси споживачів, я думаю, що дев'яносто відсотків, які дивляться центральні телеканали, читають контрольовані видання і навіть контрольовані анонімні канали в соціальних мережах, вони повністю сидять на інформаційному гачку. Тобто їм не потрібна, їм не потрібна інша інформація. І це, до речі, якщо говорити про отакі придворні інтриги в Росії, для нас це важливо, тому що е, чим більше буде інтриг, чим більше буде придворних воєн, чим більше буде протистояння, е, все це буде робити російську владу сильнішою. І навіть зверніть увагу, як останнім часом посилились позиції Пригожина. Сьогодні це фактично наближений до Путіна олігарх номер один. І я хочу нагадати, що він керує не лише приватною компанією «Вагнер», а він також е, має надзвичайно великий пакет російських медіа. Тобто, починаючи від е, контролю за окремими соціальними мережами, там велика кількість різноманітних е, інтернет-ресурсів, і в тому числі фабрика ольгінських тролів. І тому от саме ця людина в оточенні Путіна, е, вона має достатньо сильні позиції навіть для того, щоб публічно ображати військових генералів, щоб е, зараз розгорнути кампанію е, по тому, щоб е, притягнути до відповідальності Санкт-Петербурзького міського голову тощо. І це надзвичайно важливий сигнал до нас. Чим більше там буде протиріч, е, тим більше це робитиме російську владу слабшою.
Так, але дивіться, ще ж про цих пригожинців, про його Ч В К, приватну військову компанію Вагнера, оце, оце відео, ну, яке Відео зі стратою, коли, е, значить, якогось там зека, який воював на території України, був взятий в полон, його обміняли, і там на місці його свої ж стратили кувалдою по голові. От це все, навіть якщо це імітація, навіть якщо це, ну, незрозуміло що, але все одно це чомусь з'являється в інформаційному просторі. Це вже така опричнина, це вже, ну, типу, ні шагу назад, бо розстріляють свої. Що вони хотіли цим показати? Це ще ж один фактор посилення Пригожина і його структур.
Ви знаєте, я не думаю, що це імітація. Просто ми недооцінюємо жорстокості цих людей. Це справді страшні люди, для яких людське життя не грає жодної ролі. І тому плюс один чоловічок для них це е, взагалі, це взагалі ні про що. Ні про що. В той самий час, коли е, вони посилають е, в Україну непідготовлених солдатів без належної форми, без будь-якого досвіду, е, що, до речі, зараз підтверджують е, <clears throat> достатньо масштабні е, протестні акції в середовищі російської армії. Це лише те, що вдалося, те, що випадково вилізло на поверхню, ті всі відеозаписи, коли військові страйкують проти невиплати зарплат, проти е, такої незрозумілої лінії в навчанні, в навчанні, коли замість того, щоб їх навчати користуватися зброєю, вони продовжують марширувати. Отакі зберігаються традиції початку дев'ятнадцятого століття. І там вже з'явились перші, перші протестні акції. Це також досить добрий сигнал, але зверніть увагу, що не відбулось жодної протестної акції антивоєнної в середовищі мобілізованих. Тобто вони не ступ-, не виступають проти того, щоб їхати воювати в Україну. Вони виступають лише за те, щоб їм заплатили обіцяні кошти чи створили кращі, кращі умови. В цьому суть диктатури. В цьому суть диктатури, от саме в умовах такого режиму людське життя не відіграє жодної ролі. Тому, власне, вони і стратили цього військовослужбовця, колишнього ув'язненого, роздули гарну інформаційну кампанію, але <clears throat> навіть якщо нам ця інформаційна кампанія здається незрозумілою, дивною, смішною, дикунською, тобто взяти людину, вбити, роздути цю історію тощо. Але для них вона відіграє певну роль. От я дивлюсь, ця кампанія із стратою, це було як за підручником політтехнологій. От згадайте історії з розіп'ятим хлопчиком, всім відомо, там, з візиткою Яроша і так далі. Вони нам теж здавались досить дивними. Але саме такі історії, от чим вони будуть жорсткішими, несподіванішими, вражаючими, тим довше вони будуть жити в інформаційному полі. І якщо ми сміємося з історії про розіп... про розіп'ятого хлопчика, вона живе вже роками, і частина росіян вірить в цей міф.
І зараз ми бачимо створення чергового міфу.
Ну так, але тоді дивіться, виходить так, що російська влада, ну, тепер не має, значить, монополії на насильство. Це ж позасудова страта, та ще й під відео. Це означає, що хтось має право застосовувати силу, а не ті і примус там, таке все, та насильство не державні структури, тобто це квазідержавна структура уже, от сам по собі Пригожин. Він держава в державі?
Е, на щастя для нас так. На щастя для нас так. І це надзвичайно позитивний процес. Е, фактично ми маємо підстави говорити про те, що е, офіційний Кремль, тобто Путін, інші прізвища, неважливо, вони втрачають контроль за приватними арміями. Тобто я б навіть не говорив терміну приватна військова структура, тут просто приватні армії. <clears throat> Це величезні механізми впливу. Навіть зверніть увагу, для чого Пригожин зараз використовує е, таке джерело мобілізації, як засуджених, в тому числі за складні злочини. Це намагання, в тому числі, контролювати кримінальний світ. Це надзвичайно е, впливова структура із своїми е, традиціями, своїми воровськими законами і так далі. Пригожин намагається контролювати навіть це. Е, і тому для нас, я вважаю, це дуже добрий, дуже добрий процес, коли в середовищі російської влади йдуть жорстокі війни, жорстокі протистояння. Зверніть увагу, Пригожин відчув е, силу настільки, що він дозволяє собі, чого раніше ніхто ніколи не робив, він дозволяє собі публічно критикувати російських олігархів. Не просто критикувати, він їх принижує, він їх шантажує, він говорить про те, що ми створимо окремий батальйон із синів олігархів тощо. Це означає, що в середовищі російської влади пішли фактично, от організм настільки хворий, що вже пішли незворотні процеси. В що вони виллються, ми побачимо з часом. Це може бути е, протистояння включно із фізичним знищенням там окремих російських олігархів, окремих власників медіа, окремих власників бізнесу тощо. Це фірмовий почерк. Це може бути надалі от таке публічне розхитування основ влади, отих самих скрепів, які обов'язково позначаться на позиціях Путіна, які зробить російську владу слабшою.
Ну так, це, знаєте, вже були прогнози, що скоро ІДІЛ, Ісламська держава Іраку і Леванту, оголосить Російську Федерацію терористичною державою чи терористичним угрупованням. Тому що такі речі, ну такі страти, це для мене дуже дивно. Ви вже сказали, що Росія зараз змушена вдаватися до технології політтехнологічної та такої практики замовчування. Вже пишуть, що скоріш за все не відбудеться щорічна велика прес-конференція Путіна. А, ну, він же ж останнім часом активніше почав з'являтися, що називається, перед людьми. Тепер е, все достатньо йому, чи настільки нема що сказати. Ну точно ж це все контрольовано. Велика прес-конференція точно би не допустила зайвих запитань.
Зверніть увагу, збігло в часі і велика прес-конференція так звана, і збігло в часі відсутність відповіді на щорічне послання Путіна до Федерального собрання. А в Росії, як і в Україні, в Конституції чітко прописано, що глава держави один раз на рік звертається із посланням до законодавчого органу. Тобто, іншими словами, він е, говорить про своє бачення основ внутрішньої і зовнішньої політики, е, по ключових там питаннях розвитку, реформ е, тощо. І Путін повинен щось сказати Федеральному собранню, от окреслити е, такі е, певні рамки. І е, реально він в ситуації безвиходу, безвиході повної, він не має про що говорити. Він розуміє, що вони отримали достатньо серйозні поразки на всіх рівнях. Тобто це і питання дипломатії. От, скажімо, Ріші Сунак вже публічно говорить про те, що е, Росія є державою ізгоєм і постійно акцентує на цьому увагу. І я думаю, що ми побачимо ще сьогодні е, медіаприводи е, щодо заяв британського, британського лідера. А держава ізгой – це дипломатичний термін. Тобто це держава, якій ніхто не подає руки, з якою ніхто не хоче мати справу. Оце така крайня межа дипломатичної ізоляції. І Путін розуміє, що є поразка на міжнародному рівні, включно із публічним приниженням, є поразка щодо е, в питаннях війни, е, втрата Херсона і правобережжя Херсонщини, е, є серйозні поразки, пов'язані із стабільністю влади і монолітністю влади. А це дуже серйозно і вразливо для нього, тому що Украї... російський виборець не сприйме путінський режим як режим, який скандалить, конфліктує між собою, з'ясовує публічно стосунки тощо. Вони звикли до монолітного режиму. Для них фактично Путін – це як другий Сталін, другий Ленін, такий залізобетонний монументальний механізм, який повинен існувати. І тому зараз,
Ну, тобто, якщо диктатору хтось має е, нахабство якось протирічити, то це значить уже не диктатор, а значить нам таке не підходить. Отак це виглядає в їхній квазісвідомості.
ну і їхня квазісвідомість шукає відповіді на величезну кількість питань. Чому не платять в армії обіцяні гроші? Е, який механізм мобілізації? Хто із дітей високопосадовців пішов воювати? А цю тему, до речі, загострює Пригожин і Кадиров.
Шукають, шукають відповідь на е, інші питання. Чи повернуться в Росію кілька мільйонів втікачів, які виїхали, втікаючи від мобілізації? І, до речі, зверніть увагу, росіяни намагаються зараз применшити цю проблему і говорять постійно, що, мовляв, виїхало близько півмільйона. А кілька днів тому ми отримали заяву грузинської президентки, яка заявила, що лише в Сакартвело, тобто в Грузію, в'їхало сімсот тисяч росіян. Тобто уявіть самі масштаби великої, великої російської втечі.
Ну та, сімсот тисяч тільки Грузія, а виїжджали ж не тільки в Грузію. Це серйозна цифра. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Політолог і голова комітету виборців України Олексій Кошель був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.